Книги для дітей з Херсонщини. До такої акції доєднались власники книгарні у Рівному, які самі вимушені були покинути Херсон через повномасштабну війну. Ініціатива збору триває до 29 травня, а вже 1 червня книги отримують дітки з Херсонської області. Владислав Стецюк продовжить.
Так восьмирічний Мірик передає книги для дітей з Херсонщини. Він навмисно купив їх у книгарні, аби підтримати своїх однолітків, що пережили окупацію.
Там бомблять просто, і у них там нема книжок. Ну і щоб їм допомогти, я захотів їм подарувати книжки.
Матір Мірика пані Вікторія каже, пишається сином, адже такий вчинок – це великий крок до формування дитини як патріота країни.
Моя дитина взагалі дуже любить читати, і тому він вважає, що найкращий подарунок для діток – це книжка. І, звичайно, він розуміє, що там дітки не мають можливості в повній мірі купувати книжки, іграшки, і він хоче їм допомогти, щоб вони так само, як і він, полюбили читати і дізнавалися багато цього, чого цікавого і нового.
Акція зі збору книг для дітей з Херсонщини проводить благодійний фонд України «Об'єднані в різноманітності». Про таку ініціативу почули власники книжкового магазину «Затишна книгарня». Вони самі вимушені були покинути Херсон та приїхати у Рівне.
Дітки – це завжди воно так щемливо і це завжди класна ідея допомагати тим, хто потребує того. А по-друге, це також дуже гарна ідея допомагати діткам в плані того, що література, розвиток, щоб дітки привчалися читати, і ми не могли не відмовити.
Власники книгарні Вікторія та Михайло востаннє були в Херсоні в грудні 2022 року. До окупації міста в них була власна друкарня, своя газета. Та через повномасштабну війну все це зникло.
Цікавий епізод. Вікторія, у неї кабінет літературного, ну, головного редактора в друкарні на верхньому поверсі, і там книжки залишилися, все. І під обстрілами я вирішив не забирати там книжки, бо говорю, ну, мало вірогідності, що туди влучить снаряд і так далі. Бо Херсон великий, друкарня величезна, і все. І в день її народження, 17 січня, снаряд на її робоче місце розірвалося, якраз ці книжки і так далі. От розумієте, да, такий подарунок від росіян прилетів.
Принести книги для дітей можна до 29 травня, а вже 1 червня їх доставлять для діток з Херсонщини. Владислав Стецюк, Павло Стецюк, новини Рівного.